Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Сьогодні будемо лутати відразу три airdrop. Швидко, економно, профітно. За сприянням головного спонсору кнопки Бабло біржі Bybit. Мінімум зусиль, максимум профіту. Заходимо у вкладку SpotX, полювання на airdrop, і бачимо, що у нас відразу 5 проєктів одночасно. Ось так краще видно їх. В середньому дається 20-25 діб на виконання, але зробити все можна за декілька хвилин. Давайте перевіримо. Відкриваємо M-Star. Перший, нажимаємо "Зареєструватись". Ну і ось наші завдання: підписка на Twitter Bybit, на Twitter даного проекту, репост допису зі своїми коментарями, внесення депозиту. Запасом заведіть 101 чи 102 USDT і наторгуйте там, купили на 51, продали, тому що там комісія невеличка буде, перестрахуйтесь. Ну і потім шосте завдання нажимаєте, там буде така табличка, треба ввести посилання на ретвіт, ваш Twitter username, а також підтвердити. Інколи питають ще адресу гаманця. Ось тут знайдете дані, які вам потрібно ввести там з Твіттера, тільки то Твіттер має бути ваш, а не мій. Якщо глянемо інший проєкт, тут видно, що нагороди в USDT зразу, а в тому були в токенах проєкту. Ну але якщо їх продати, то виходить взагалі 20-25 в середньому, а інколи буває 50 та більше USDT. Ну і завдання також майже ідентичні. Я буду вриватися одразу в 3, це вам перший лайфхак. Чекайте, поки їх буде штучок 4-5, і потім починаєте виконувати. Один раз 100 USDT перевели, і вам зарахується у всіх airdrop це. Чому не всі 5? Тому що один ще не почався, а у іншого там геморойні умови. Там треба на зовнішньому гаманцю заморозити 50 USDT, застейкати. Я не хочу то робити. Ось так буде все виглядати, коли все зробили. Завершено, завершено, завершено. І чекаємо дату розіграшу. Наступний лайфхак. Перед тим, як торгувати на 100 USDT, зайдіть у центр винагород, та можна прийняти участь у акції "Рулетка". Там даються спроби, щоб крутити цю рулетку та отримувати бонуси. Щоб отримати ці спроби, треба виконувати завдання. Одне з них — наторгувати на 100 USDT, але перед цим вам обов'язково потрібно нажати кнопку "Прийняти". Більше завдань виконуєте, більше спроб дається, завдання оновлюються кожного дня. Я он крутнув разок, у мене хай щастить попало, може, вам фортуна посміхнеться, там можна виграти аж до одного ефіра. Ну і підписуйтесь також на телеграм-канал, там будуть результати по airdrop, там більше інформації про додатковий заробіток та пасивний дохід, відкриті коментарі, чат, часті оновлення та швидкі відповіді на питання. Так і не забуваємо, зразу після підписки на airdropи закидуємо USDT в звичайний стейкінг під 7,5%. Як мінімум обганяємо інфляцію, хай працюють. І вже через день ми будемо стейкати їх в наступному лаунчпулі, там обіцяють 800%. Ну подивимось, перевіримо. Оголошення та нагадування завжди будуть в телеграмі, підписуйтесь. Наче все розказав. У кого немає аккаунту на Bybit, реєструйтесь за моїм посиланням під відео, там будуть плюшки та бонуси. Там же буде відео, як реєструватись, проходити верифікацію та які плюшки та бонуси можна отримати. Успіхів вам! Ласкаво просимо на борт.